Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, ми з вами вступили в п'ятий день Великого посту. І ми з вами розуміємо, що всі люди хочуть жити у любові та спокої. Бо всі ми діти Божі, і саме Господь може зробити наші сім'ї безмежно щасливими, особливо коли пройдемо дорогою посту. А сьогодні у храмах служиться літургія на передосвячених дарів, наприкінці якої співається молебний канон святому Феодору Тирину і благословляється коливо або ж куття.
У цей день за богослужінням церква почитає віднайдення мощей святих мучеників у Євгенії на початку п'ятого століття, а також мучеників Маврикія і з ним сімдесяти воїнів – Фотина, Феодора, Філіпа та інших. І вшановуємо нині преподобних Фаласія, Лімнія і Варадата, пустельників сирійських, що жили у п'ятому столітті. Преподобний Фаласій у юному віці віддалився на вершину гори поблизу селища Тарган і тридцять вісім років провів там у молитві і в чернечих подвигах, не маючи даху над головою, ні келії, ні намету. За простоту удачі і смиренність він був удостоєний від Господа дару чудотворіння і зцілення хвороб. А преподобний Лімній почав свої подвиги під керівництвом преподобного Фаласія і прожив біля нього досить довгий час, засвоївши чесноти свого вчителя. На вершині гори він зробив собі маленьку загородку з каміння, але без даху. І через невеликий отвір розмовляв з людьми, які приходили. Серце його було сповнене співчуттям до знедолених. За своє святе життя преподобний Лімній сподобився дару чудотворіння. А преподобний Варадат Сирійський почав подвиг пустельника на горі у дуже тісній і низькій кам'яній келії. В ній не було ні вікон, ні дверей, а в навмисне залишені щілини проникав вітер, дощ і холод, а влітку вона не рятувала від спеки. Згодом преподобний Варадат пішов у новий затвор, покритий з голови до ніг шкіряним хітоном з невеликим отвором для дихання. Він молився, стоячи з піднятими до неба руками. Досягнувши благодаті Божої та багатьох благодатних дарувань, преподобний з миром відійшов до Господа.
Сьогодні ми вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Володимир, Іван, Михайло та Ірина. Возлюблені, радимо добрі повчання Авви Серапіона взяти до уваги. Ніколи не може досягти досконалої чистоти той, хто сподівається придбати її однією стриманістю, тобто тілесним постом. Якщо не пізнає, що стриманість потрібна для того, щоб по утихоміренню